Щомісячна підтримка, яка здатна врятувати життя бійців на передовій. сто друга окрема бригада ТрО організувала партнерське виробництво сучасних ударних еф пі ві-дронів і системи захисту РЕБ. А щоб забезпечити підрозділи життєво необхідними засобами в потрібній кількості, вирішили заснувати проєкт «Бойові ворони». У його межах запустили підписку на підтримку бригади.
Не переривався цей ланцюжок виробництва. Немає якоїсь визначеної сталої суми підтримки. Ми масштабуємо постійно виробництво. Е, Виробництво ребів і взагалі е, війна технологічна зараз. І е, засоби радіоелектронної боротьби постійні, потрібні постійно. Постійно потрібно насичувати фронт цими засобами захисту. Тому поки що на квітень місяць ми поставили для себе таку першочергову мету зібрати півтора мільйони гривень, що дозволить на першому етапі трішки масштабувати виробництво ребів та дронів.
Щоб стабільно нарощувати масштаби виробництва, розробили спеціальний сайт, на якому можна оформити підписку у декілька кліків, а далі допомагати військовим щомісяця своїми донатами. Суму обрати можна різну – двісті, п'ятсот чи тисячу гривень. Пропонується й одноразовий платіж.
Бойова обстановка, вона е, проявляється в різних, по-різному і в різних етапах на різних межах. І тому е, інколи для того, щоб ми додатково мали засоби радіоелектронної боротьби, щоб ми додатково мали бойові еф пі ві-дрони, треба залучати, власне, додаткові ресурси, якими, ну, якими і будуть, сподіваюсь, ті, хто відгукнеться на цей проект «Бойові ворони» і оформить підписку для того, щоб ми виготовляли і поставляли додаткові ресурси для наших бойових підрозділів.
За перші кілька діб на постійну підтримку бригади підписалися сто тридцять чотири людини. Кошти акумулюватимуть на рахунок фонду «Повернись живим», що гарантує стовідсоткову витрату на закупівлю необхідного обладнання. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.